Христос народився. Переживаємо час Різдва Христового, благословенний час, коли, споглядаючи на вертеп, маємо можливість задуматися над тим, наскільки є велика Божа любов, що Господь Бог заради нашого з вами спасіння покидає славу небес, покидає небеса і стає людиною, стає подібним до нас у всьому, окрім гріха. І саме порятунок людини від гріха і є найважливішою місією, яку мав виконати на землі Ісус Христос. І Він це зробив. Урятував людину від вічної загибелі, віддавши своє життя на хресті, відкупив мене і тебе. Але для того, щоб отримати вічне життя, цього є замало. Є ще друга сторона медалі. Потрібно ще користатися з цього відкуплення. Не вистачить тільки того, що Бог віддав за мене життя, і на цьому все. Happy end. Ні. Має бути також співпраця. Я маю зачерпнути з тих, з цього великого скарбу, з тих заслуг. Але, на превеликий жаль, людина, маючи вільну волю, може сказати Богові «ні». І не користатися з тих заслуг. Але чому так відбувається? Чому ми з вами переживаємо більше за смерть, за війни, за хвороби, за фінансові кризи? А гріх? Та нічого, ніяких наслідків. Взагалі. Все, життя прекрасне. А що таке гріх? Ні, це, це не для мене. Ні. Якраз гріх – це є найстрашніше. Ось чого так насправді варто боятися. І коли людина настільки звикається з гріхом, вона спочатку говорить, що ну а що ж тут такого? Той краде, я краду, той брешить, я брешу, той робить так, ну і я роблю так. Це ж нормально, всі так роблять, і я буду робити.
А потім, взагалі, які проблеми? Навіть я не вважаю, що це є щось погане. Я ж не вбив нікого, не обікрав, не збрехав. Але що доброго ти зробив, людино? Що? Де, де є твої добрі діла? І при всьому цьому людина, на превеликий жаль, дуже часто ви дуже гарно виправдовується. Говорить, що е, чомусь людина переконана в тому, що вона аж настільки нагрішила, що Бог їй вже не допоможе. Але так насправді вона, ця людина не має просто бажання наводити лад у своєму житті. Також людина чомусь гадає, що якщо вона не буде ходити до храму, не буде молитися, то Бог не буде знати, що в неї в житті відбувається. А третя причина – людина чомусь переконана в тому, що Бог може від неї попросити дуже велику жертву, щоб людина принесла величезну жертву, таку, яку просто людина не в стані буде принести. Але так насправді Господь Бог не вимагає від нас величезних жертв. Він пропонує нам, пропонує нам щось набагато краще, те, що може перевершити наші усі очікування, усі наші сподівання. І от саме тому Бог стає людиною, Бог втілюється. Бог на власному прикладі показує кожному з нас, що пройти ось цей земний шлях, будучи святими, досконалими, можливо. Але є одна дуже важлива умова – ось ця єдність з Богом Отцем. Коли Бог буде присутнім у моєму житті, бо Бог може нас лише врятувати. І сьогодні, коли ми також вшановуємо пресвяте ім'я Ісус, ім'я, перед яким преклониться кожне коліно не тільки на небі, на землі, або навіть більше і під землею. Ім'я Ісус, Бог спасає. І сьогодні, дорогі брати і сестри, Бог теж хоче прийти до мене, хоче прийти до мене, щоб врятувати мене.
щоби допомогти мені. Але чи відкрию я перед Богом двері свого серця? Чи віддам я Богові нарешті той гріх, який мене калічить, який мене нищить? Бо Ісус є тим, є тим агнцем, який забирає гріх світу. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що, не дивлячись ні на що, Ти продовжуєш нас врятувати. Дякуємо Тобі також за Твою безмежну любов і навчи нас цінувати цю любов, ділитися цією любов'ю з іншими. Амінь.